Це певне дослідження. Це зараз модне слово в, в таких кураторських текстах, але саме це слово і воно і підходить для цього проєкту, тому що це реальне дослідження того, що відбувається з нами, сьогодення і творчість художників, їх підсвідомість, їх творчий пошук на тлі катастрофи. Я думаю, що засоби ахроматичного кольору, ахроматичного живопису це найбільш підходить для того, щоб показати сьогодення і наш емоційний стан. До нас приєдналися молоді художники, які закінчили майстерню формального мистецтва, і також дві студентки четвертого курсу Катя Онишко і Оксана Гайдаєнко, які зараз навчаються на четвертому курсі майстерні формального мистецтва. Але ж також додались студенти третього курсу мультимедіа і візуальне мистецтво, які зараз перебувають в програмі «Абстрактний живопис, абстрактна композиція». Тобто ці проекти – частина їх освітньої програми. Тобто участь в таких повноцінних арт-проектах. Вони додали тут нових ідей, нових фарб. Справа в тім, що виникає певна комунікація між художниками досвідченими і молодими художниками. Ось я дуже їм дякую всім, хто зараз в такі часи не пускає руки, працюють, і ті, хто надав ці роботи для цього проєкту. Це своєрідний такий жест незламаності, тому що зараз дуже складно реалізовувати якісь проекти, але, як бачите, ми не покладаємо рук, і в цьому проєкті є певний такий мужній жест, тому що ми працюємо, ми не здаємось, і ми далі рухаємось до нових проєктів.
Це така класна, дуже якісна така репліка із партера. Вона не претендує на такий на загальний такий погляд, але як е, фраза, як такий меседж, який показує, що відбувається з нами, то так, я думаю, що вона дійсно працює.